Укриття у школах Дніпра у задовільному стані, принаймні у ста шістнадцяти міських навчальних закладах. Фахівці Держпродспоживслужби провели тисячу триста перевірок з липня дві тисячі двадцять другого року. Інспектували приміщення для порятунку населення у разі небезпеки. Протягом комісійних оглядів співробітники Держпродспоживслужби надали рекомендації для поліпшення стану укриттів та дотримання санітарних вимог. Працівники закладів освіти мають пропрацювати зазначені недоліки та усунути їх до повторних перевірок. Так, загалом по області найпростіші укриття ста тридцяти двох закладів освіти придатні до використання.
Безпека наразі наших учнів і працівників закладів освіти – це першочергове питання. Не тільки безпека так, від збройної агресії, так, яка в нас може бути небезпека, але і у плані санітарного і епідемічного благополуччя населення. Для прикладу, по місту Дніпру в ста шістнадцяти школах обладнані найпростіші укриття, і всі вони обстежені протягом двадцять другого — двадцять третього років, обстежені спеціалістами Держпродспоживслужби. І на сьогоднішній день всі сто шістнадцять укриттів за результатами обстежень саме спеціалістами Держпродспоживслужби визнані як ті, що придатні для використання населенням.